Усім привіт! Зимовий привіт! Хоч сьогодні ще й листопад, але ви бачите, яка погода. Вчора засипало снігом дуже, дуже багато снігу. І сьогодні я хочу вам показати дві посилочки, які я отримала у листопаді з сайту Makeup. Замовляла з Є С. І зараз вам їх покажу. Ще раз привіт! У мене одна коробка, я перемістила все в одну коробку для зручності. І зараз, напевно, ви вже частину бачите, тут і косметика, і парфум є. Зараз, напевно, я все викладу на стілець і покажу вам. Замовила таку олію від Wella для волосся, Wella Professional. Знаєте, я не сильно такий любитель олійок для волосся, але я почула дуже гарні відгуки на цю олію і прям захотілося спробувати. Вчора спробувала вже після миття волосся, на вологе волосся нанесла цю олію. І, ви знаєте, я мила волосся новим шампунем, він виявився такий, підсушує моє волосся, і я потім нанесла цю олію, і вона так вібралась дуже швидко, що я навіть нічого не зрозуміла. Але волосся таке розсипчасте після неї. Це наче як суха олія для обличчя. Швидко вбирається і волосся таке розсипчасте після неї. Поки не зовсім зрозуміла, але мені поки подобається. Спробую ще з іншим шампунем. Також це моя далеко не перша покупка від topface. Це підводка для очей Waterproof. Постійно її купляю, це бюджетна підводка і добре тримається. Відкривати не буду, бо в мене ще моя не закінчилась. Так, взяла отаку помаду від loreal у кольорі п'ятсот. Так, це матова серія. Дуже мені подобаються ці помади, це вже третя в мене. Колір називається Beige Freedom.
Класні помади, вони зовсім не сушать губи. І фініш в них такий вельвет, наче щось таке. Взяла отакі матові помадки від loreal. Колір двісті тридцять, так, це наче новинка. Так, спочатку покажу оцю. двісті тридцятий колір. Що я можу сказати? <laughs> Це матова помада. Знаєте, є такі дівчата, які користуються матовими помадами і кожен раз говорять, що їм сушать губи. У мене такого, в принципі, не буває. Але оці помадки, я можу сказати, що вони дійсно сушать губи. Гарний такий колір осінній. І мені не подобається, що вони з серединки з'їдаються. Їх можна гарно нашарувати знов у серединку губ, але мені це не подобається. Є набагато кращі помади матові, наприклад, оця попередня, яку я вам показала. І це колір сто п'ять. Ось такий гарний колір. Упс. Так, що ще хочу вам показати? Обожнюю фірму tesory d'oriente. У мене а, я взяла на пробу гель для душу з ароматом хамам. У мене був такий аромадифузор для дому. Запахи схожі, але дещо відрізняються, але я ще не пробувала у душі. У ванні цей аромат, тому це попередня така думка, не зовсім об'єктивна, що аромати відрізняються. У мене аромадифузор пробув у коридорі, стояв з двома паличками вісім місяців. Ви уявляєте? вісім місяців, і аромат був ще насиченим. Так, ось такий от гель, тут можна його отак от підвішити на крючок, на гачечок. І взяла ось такий аюрведа гель для душу. У мене теж такий аромадифузор є, але він набагато слабкіший по аромату за хамам. Мені хамам подобається най... ну, більше. Але аромат теж дуже приємний. І ще хотіла вам показати А зараз, знаєте, всі блогери показують аромати арабські. Зараз так, така мода, напевно. І я теж вирішила звернути увагу на арабський аромат. Це фірма Lattafa. Така коробка. Це аромат унісекс. Ну, презентація аромату дуже гарна. Я буду відкривати при вас. Ось так. Хочу при вас. Ось так виглядає флакон. Тут сто мілілітрів. Це аналог. Аналог невідомий аромат, але, чесно кажучи, я дивилась на фрагрантиці, на який, але я не запам'ятала назву. В них е, теж схожі кришечки у цього аромату з оригіналом. Але коли я купляла, я не купляла його як саме копію якогось аромату. Я, чесно кажучи, обирала по флакону та по піраміді. Заявлений як унісекс, але для мене він чисто чоловічий аромат. Мені він подобається, мені він приємний, але я таке носити навряд чи буду, хоч він і солодкий. Тут заявлена карамель, але ні. Тут є суто чоловіча нота, і я таке не буду носити. Я полюбляю чисто жіночі аромати на собі. До речі, кришечка така важкенька, металева, виконання гарне. Є ще з цієї серії зелений флакон та чорний, але по відгукам і по піраміді більш схильний до жіночої сторони був саме у червоному пакуванні. Ну, я спробувала. Поки що не знаю, що буду робити з цим ароматом. Він гарний, але ж я кажу, такий чоловічий для мене. Ось такі були в мене покупки за останній час. Дуже задоволена. Дякую вам за увагу. Бажаю всім мирного неба, гарного дня і до нових зустрічей!